Бажаю здоров'я, єдина країна. Я не випадково сказав «єдина». Почався сьомий день цієї страшної війни. Війни, яку ми відчуваємо однаково. За цей час у нас єдності більше, ніж за 30 років. Спочатку нам було однаково страшно, потім однаково боляче, а зараз все однаково. Окрім перемоги, окрім правди, окрім миру, окрім спокою, до якого ми хочемо прийти, окрім життів наших людей, за яких ми переживаємо, окрім України. За цей час ми по-справжньому стали єдиним цілим. Ми багато пробачили один одному. Ми полюбили один одного. Ми допомагаємо один одному. Ми боїмося один за одного. Вчора зранку на площі Свободи ми всі були харків'янами. Потім ворог зніс нас усіх ударами по житловим будинкам Бородянці. Вчора ввечері нас всіх бомбили в Києві. І ми всі знову загинули у Бабиному Яру від ракетного удару. Хоча весь світ обіцяє, обіцяє постійно, ніколи знову. Для будь-якої нормальної людини, яка знає нашу історію, світову історію, Бабин Яр – це особлива частина Києва, особлива частина Європи, місце молитви, місце пам'яті про 100 тисяч людей, яких вбили нацисти, місце старих київських кладовищ. Ким треба бути, щоб зробити таке місце мішенню для ракет? Ви вбиваєте вдруге жертв Голокосту. У часи радянської влади там на кістках побудували телецентр, а ще спортивний комплекс, господарські споруди, зробили там парк, щоб затерти справжню історію Бабиного Яру. Але за що його бомбили? Це вже за межею людяності. Такий ракетний удар свідчить, що для багатьох людей в Росії наш Київ абсолютно чужий. Вони нічого не знають про нашу столицю, про нашу історію. Але у них є наказ стерти нашу історію, стерти нашу країну, стерти нас усіх. В перший день війни жорстко бомбили Умань, куди, до речі, щороку приїжджають сотні тисяч євреїв помолитись. Потім Бабин Яр, де були розстріляно 100 тисяч євреїв. Звертаюсь зараз до всіх євреїв світу. Хіба ви не бачите, що відбувається? Тому дуже важливо, щоб саме зараз, саме ви, мільйони, мільйони євреїв по всьому світу не мовчали, бо у мовчанні народжується нацизм.
Тому кричіть про вбивства мирних людей. Кричіть про вбивства українців. Минулого вечора і цієї ночі вони продовжували бити по нашим містам. Бомби, ракети, артилерія. По мирним людям. Знов і знов. По житловим кварталам. Знову Маріуполь, Харків, Київ, Житомир та інші міста і селища України. Це не може пояснюватись жодною людською причиною, жодною Божою причиною. Що ж тоді далі, якщо вже Бабин Яр? Які ще військові об'єкти загрожують Російській Федерації? Які ще бази НАТО? Софіївський собор, Лавра, Андріївська церква, що б вони там не мріяли, чорт з ними. Бо з нами Бог. За цей час ми об'єднали Європу. Ми об'єднали країни Європейського Союзу вже на новому рівні, вищому, ніж формальний, вищому, ніж міждержавний, на рівні звичайних людей, мільйонів, мільйонів європейців, від Атлантики до передмістя Харкова, де продовжуються жорсткі бої. Коли Європарламент, стоячи вчора, аплодував нам, він аплодував кожному з нас, нашій боротьбі. Це було оцінкою наших з вами зусиль, нашого об'єднання за 6 днів війни, як 30 років. Тому Євросоюз і відповідає нам так. Ми розпочали спеціальну прискорену процедуру приєднання. Наші дипломати і наші друзі об'єднують світ заради України і миру ще більше. Нейтральна Швейцарія підтримала санкції Євросоюзу проти російських олігархів, посадовців, проти самої держави та компаній. Ще раз, нейтральна Швейцарія. То чого тоді чекають деякі інші країни? До нашої антивоєнної коаліції приєднались вже й ті країни, на яких Москва ще тиждень тому розраховувала. Це надзвичайний результат. Зараз не можна залишатись нейтральними. А який підсумок для Росії? Прапор цієї держави більше не побачить на спортивних турнірах. Сучасна світова культура буде для них тепер закритою. Російські товари прибирають з полиць магазинів по всьому світу. Російські банки відключають від глобальної системи. Російські громадяни втрачають заощадження, втрачають будь-які перспективи. Російські матері втрачають дітей в абсолютно чужій для них країні. Вдумайтесь у це число. Майже 6 тисяч загиблих росіян, російських військових за 6 днів війни. Це без підрахунку втрат ворога за минулу ніч. 6 тисяч. Щоб отримати що?
Отримати Україну – це неможливо. Це не змінити ракетами, не змінити бомбами, танками, будь-якими ударами. Ми на своїй рідній землі, і за війну проти нас буде міжнародний трибунал для них. Українці, пройшла ще одна ніч повномасштабної війни Росії проти нас, проти людей, проти України. Тяжка ніч. Хтось провів цю ніч у метро, в укритті, хтось у підвалах, комусь пощастило більше, поспали вдома. Іншим дали притулок друзі, комусь родичі. 7 ночей ми майже не спимо. Або спимо, але дуже тривожно. Рідні мої, настане час, коли ми всі зможемо виспатися. Але це буде після війни, але точно після перемоги, у мирі, який нам так потрібен, який ми завжди цінували і який ми ніколи не руйнували. Я прошу всіх вас берегти своїх близьких, берегти своїх побратимів. Я захоплююся кожним з вас. Увесь світ захоплюється вами, від голлівудських зірок до політиків. Сьогодні ви, українці, символ незламності, символ того, що люди в будь-якій країні, будь-якої миті можуть стати найкращими людьми на землі. Слава Україні!